Минулу добу, 4 грудня, 27 разів обстріляли територію Херсонщини з артилерії, танків, мінометів та РСЗВ. Про це повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Як минає доба нині і яка ситуація з водопостачанням, світлом і опаленням в Херсоні і в деокупованій частині Херсонщини, поговоримо з депутатом Херсонської обласної ради. Сергій Хлань буде з нами на зв'язку. Ну і також хочемо з ним поговорити і про колаборантів, адже є нова інформація від Служби безпеки України. Там, в Херсоні, вони затримали колишнього керівника Банку Російської Федерації. Колаборант за вказівкою гауляйтера Сальдо вводив у місті рубльову зону. Тож ми більше хочемо поговорити про те, взагалі, які роботи вже проведені, як багато колаборантів лишилися в місті і як взагалі можна довести та, власне, про те, що вони співпрацювали саме з місцевою окупаційною владою.
Ну, а тим часом Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України говорить про те, що в деокупованих населених пунктах Херсонщини розпочали фінансування пенсій за грудень. Про це повідомляє відомство і зазначили, що у Херсоні відновив роботу сервісний центр Пенсійного фонду України. І восени такі центри почали функціонувати в Нововоронівці та Білозерці, а також готується до відкриття сервісний центр головного управління у місті Бериславі.
Ну і, власне, ми хочемо про все це поговорити більш детальніше і зрозуміти також, яка гуманітарна ситуація. Нагадаю, що минулому тижні ми в цій студії говорили з співаком і волонтером, який був в Херсоні, який спілкувався з людьми. І він казав про те, що там люди найбільше просили якісь свічки і ковдри, аби зігрітися, адже у частини людей не було опалення. Більше і про це, і про обстріли, і про гуманітарну ситуацію поговоримо з депутатом Херсонської обласної ради. Сергій Хлань з нами вже є на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий вечір. Ми з України, Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава.
Слава.
Пане Сергію, давайте розпочнемо з оперативної інформації. Я вже згадувала про те, що за минулу добу 27 разів росіяни обстріляли Херсонщину. А яка ситуація цієї доби?
Так, окупанти продовжують обстріли Херсонщини і безпосередньо міста Херсона. Окупанти обстрілюють і населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра, і ведуть обстріли саме по житловим будівлям. А якщо ми кажемо про Херсон, то по многоетажкам в тому числі. Страждають цивільні, окупанти обстрілюють абсолютно хаотично, абсолютно злочинно цивільних людей. І кожного дня ми маємо, на превеликий жаль, втрати серед цивільного населення, маємо поранених. Окупанти в черговий раз доводять свою терористичне нутро, терористичну діяльність щодо цивільного населення, обстрілюючи якраз житлові квартали, в тому числі і інфраструктуру. Постійно вдається збільшувати кількість підключення якраз абонентів до електромереж, Але щоденно наносячи удари, в тому числі і по інфраструктурі, окупанти намагаються зламати плани того, щоб подати світло в домівки херсонців і воду, і тепло. Але станом на сьогодні все ж таки вдається все більше і більше підключати якраз електроспоживачів до електромереж. На сьогоднішній день майже 80% вже людей підключено до світла, також до постачання води. І сьогодні вже, спілкуючись з херсонцями, можна відзначити, що в домівках подейкуди з'являється і тепло. В тих, кого було газопостачання, то газопостачання не припинялося, і там люди мали тепло. Є вже вода, люди можуть забезпечувати свої елементарні побутові потреби, є світло, і якраз потрошечки місто повертається до нормального життя. В місті з'явився зв'язок, зв'язатися вже можна з херсонцями по телефону. Мобільний інтернет поки що, на превеликий жаль, не працює, тобто тільки в містах, де є старлінки, в пунктах обігріву і, відповідно, на залізничному вокзалі. Питання тепла на зараз критично для тих абонентів, які були забезпечені теплом від Херсонської ТЕЦ. Херсонську ТЕЦ ще не вдається запустити, і саме в цих масивах встановлюються пункти обігріву. В цих масивах все ж таки люди користуються пунктами обігріву для того, щоб приходити і відповідно обігрітися. Навантаження на електромережу росте, тому що все ж таки люди намагаються якраз включати електроприводи, щоб обігріти свої домівки. Тобто з цим питання вирішується, але ще поки, на превеликий жаль, не вирішено. Хоча можна відзначити, що місто Херсон поступово повертається до нормального життя, аби не злочинні обстріли росіян, які лунають щоденно.